дванадцятого січня колишній очільник міста Костянтин Павлов мав би відзначити своє п'ятдесятиодноріччя, якби не трагедія, що обірвала життя чоловіка у серпні дві тисячі двадцять першого. Та вже тринадцятого січня виповнюється тридцять один рік відтоді, як у засвіти пішов ще один видатний мер – Григорій Гутовський. З нагоди цих двох пам'ятних дат біля місця спочинку пройшов мітинг-реквієм. Міжнародний аеропорт Кривий Ріг, перша гілка швидкісного трамваю, а також мікрорайони Макулан, Зарічний, Сонячний, Гірницький, Індустріальний та Три Східні. Усі вони з'явилися саме за каденції Григорія Гутовського, який на різних посадах віддав служінню рідному місту сорок років життя.
Це дуже гарна людина, яка піклувалась про побут наших громадян. Тому він прожив життя своє все в заботі за людьми. Тому світла пам'ять про нього в мене завжди в пам'яті.
Транспорт, підтримка житлово-комунального господарства та великі інфраструктурні проєкти залишилися пріоритетом і для наступників Григорія Гутовського, зокрема Костянтина Павлова. За свій нетривалий термін правління він започаткував чимало потрібних та корисних програм. Переймався він й долею переселенців, яких з турботою називав не інакше як нові криворіжці.
Чоловік вмирає, коли вмирають, коли вмирає пам'ять про нього. А пам'ять про нашого мера Павлова буде жити вічно, буде жити в його новаторських ідеях, в університеті третього віку, в будівлях, в квартирах для переселенців, в парках.
І по цей день більшість починань Костянтина Павлова працюють на користь містян. Це і безкоштовний проїзд у муніципальному транспорті, який зберігається попри скорочення надходжень до бюджету, а також капітальна реконструкція житломасивів, оновлені автошляхи, запуск університету третього віку та багато інших.
Це була дуже світла, дуже працьовита і дуже-дуже людина, яка переймалася всім, переймалася всіми проблемами. Для нього не було нікого, нікого чужого. Тобто любе звернення, лю-, люба е, допомога, яку він міг і е, робив за своє життя, ми це все пам'ятаємо. Він для нас був другом, він був для нас е, учителем.
Вшанувати пам'ять Григорія Гутовського та Костянтина Павлова зібралися десятки містян, їхні сучасники та наступники, представники місцевого самоврядування та прості криворіжці. Їх добрі справи назавжди залишаться у серцях криворіжців. Пам'ятатиме про них й редакція Першого міського. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.